Професійні блендери – це незамінне обладнання для приготування фруктових та овочевих мусів, соусів, коктейлів, молочних шейків та інших напоїв. Також можуть використовуватись для подрібнення невеликої кількості льоду за наявності відповідного ножа. Використовують блендери у барах, ресторанах, кафе та інших закладах громадського харчування, де необхідно готувати велику кількість напоїв. Професійні блендери оснащені потужними двигунами, місткими чашами, виконані з надійних та довговічних матеріалів. В залежності від моделі обладнання може розрізнятися такими характеристиками: об'ємом чаші від 1 до 4 літрів, матеріалом чаші може бути виконана з пластику або нержавіючої сталі, швидкістю обертання ножа від 17 тисяч до 38 тисяч обертів на хвилину. Управління. Більшість моделей стандартно оснащені регулюванням швидкості обертання ножа та імпульсним режимом, за допомогою якого ніж обертається з максимальною швидкістю. Деякі моделі можуть бути оснащені додатковими кнопками з таймером. В процесі роботи блендер працює досить гучно, тому деякі моделі можуть бути оснащені додатковим шумоізоляційним ковпаком. Підсумовуючи, при виборі професійного блендера слід звернути увагу на матеріал чаші, об'єм чаші, швидкість обертання ножа та панель керування. Придбати професійні блендери від надійних виробників можна на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».